Почну з того, що повітряна тривога оголошена у восьми українських областях. Це Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Дніпропетровська, Полтавська та Харківська. Повітряні сили попереджають про загрозу балістичного удару. Балістика летить дуже швидко, тому якщо ви в цих регіонах, то, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Ну а ми почнемо із повітряної тривоги не в Україні, а в Росії. Сьогодні безпілотники дісталися Москви. В новинах наші журналісти показали, наскільки ефектно це було, як реагували росіяни. А ми детальніше обговоримо і почнемо з цієї теми із головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас, Яно.
З вашої точки зору, наскільки ефективним був цей удар? Ми знаємо, що безпілотники прилетіли у Москва-Сіті, там розташовані е, три російських міністерства. Однак, що це нам дає?
Безперечно, це є, ну, як мінімум, параліч, такий тимчасовий параліч їхніх центральних органів влади, тому що їхні міністерства, це, звичайно ж, і більше того, таке технологічне міністерство, як Міністерство цифровізації, яке, власне, відповідає за от, високотехнологічну продукцію в самій Росії, саме ж, власне кажучи, потрапило під удар вже нашої високотехнологічної продукції. Ну і що стосується шкоди, то ми всі побачили на відео розкидані їхні внутрішні міністерські документи, розкидані прямо на вулиці, а це означає, що справді наші безпілотники, ну або ж чиїсь безпілотники, тому що ми поки що офіційно не отримали повідомлення, все ж таки завдають, досягають своєї цілі. І якщо вже Росія не може захистити навіть свої міністерства, ну то, власне, про що тут можна говорити і чого варті їхні системи протиповітряної оборони. А от вони, я нагадаю, що якраз саме в Москві і саме в цьому кварталі вони є надзвичайно е, насиченими, і причому всіх рівнів. Тобто е, малої, е, малого радіусу, середнього, дальнього радіусу дії, всі системи протиповітряної оборони присутні тут і в околицях самої, е, самої столиці Російської Федерації. Тому так, і ці три міністерства, і непублічні також окремі служби. І я нагадаю, що кожен із таких російських високопоставлених чиновників і в розвідці, і в Міністерстві оборони, вони всі мали свої офіси в Москва-Сіті, і навіть наші перебіжчики, які е, з часів Януковича потікали, от для прикладу різні Курченки і їм подібні, вони також були під, е, під ковпаком російських спецслужб і мали свої офіси саме тут, в в одній з будівель Москва-Сіті. Тому так, удар по цим будівлям, це можна сказати, що це, що це удар в саме серце Російської Федерації. І, до речі, можемо порівняти ефективність нашу і їхню, коли якраз їхні навіть балістичні ракети, ну, не можуть ніяк пробитися по нашим урядовим установам.
Але тим не менше, Росія під час однієї повітряної атаки може використати проти України десятки ракет, десятки безпілотників різного типу. Чи можемо ми нанести Росії такий же за масштабом удар за допомогою безпілотників? В якійсь перспективі?
На жаль, станом на зараз ми не можемо нанести, тому що, ну, потужності просто неспівмірні. Взяти хоча б одну ракету, знову ж таки, яка летить по балістичній траєкторії Х двадцять два і має лише бойової частини дев'ятсот шістдесят кілограм. Тобто це є велика стара ракета і надзвичайно потужна. Жоден безпілотник, звичайно ж, не може зараз, ну, замістити ось такого типу зброї. І таких ракет в Росії багато, потужності в них досі є, але найголовніше все ж таки це є ефективне застосування. От на прикладі наших безпілотників ми показали, що можна значно меншими силами набагато ефективніше застосовувати цю зброю і набагато бути більш дошкульнішими для росіян, тому що удари по Москва-Сіті, знову ж таки, руйнування Керченського мосту – це те, що ворог відчуває набагато, набагато більше. Ну, хіба що, можливо, підрив Каховської ГЕС для нас є таким співмірним.
Під час одного з попередніх ударів безпілотників по Москві прилетіло в елітний район, чи то Барвіха, чи то Рубльовка, ну там, де живуть російські товстосуми. Так? І це продемонструвало такий доволі високий рівень класової ненависті в Росії, що навіть пропагандисту Соловйову довелося казати, що ну там теж живуть люди, бо народ улюлюкав і радів тому, що щось прилетіло по багатим. Москва-Сіті – це теж місце для багатих. Як ви думаєте, отакі удари по таких об'єктах, як вони можуть вплинути на настрої в самій Росії?
Тут абсолютно цікавий феномен ви підмітили, що самі ж росіяни, вони зовсім не проти ударів по таким багатим, заможнім і особнякам російських можновладців, і от по їхнім бізнес-центрам. І от, до речі, на оцій, на оцих протиріччях дуже вдало грав Євгеній Пригожин, коли він якраз своїм, зі своїми гаслами про відновлення справедливості, про те, що, мовляв, якісь товстопузі генерали не воюють, а відсиджуються в Кремлі, він дуже вдало відчув ці настрої всередині російського народу і от, власне кажучи, їх підігрівав. Ну, він же не сам це придумав. Очевидно, що такі настрої дійсно є. І правильно, що навіть топ-пропагандисти змушені були якось відповідати і якось збивати ось цей, оцю хвилю російського, ну тут вже не, не, не вдоволення, а якраз навпаки, росіяни були абсолютно задоволені цими ударами і Основна їхня теза проста, що нарешті і кремлівська верхівка відчує на собі, що таке війна, оскільки всі решта росіян вже безперечно це відчули.
Тобто якогось збурення через те, що війна прийшла в їхнє місто, не буде, поки битимуть по місцях, ну, отакого класу, так, скажімо так.
Так, це навпаки тільки підігріватиме саме російські настрої, саме їхню нелюбов до кремлівської еліти, тому що росіяни – це є такий рабський народ з рабською психологією, вони можуть вибачити своїм керівникам будь-що, але вони не можуть вибачити їм слабкості, тобто як і в будь-якій авторитарній державі з мінімальними людськими правами. Так от, от те, що російське П П О пропустило такий удар, воно продемонструвало слабкість і загалом і армійської системи, ну і Путіна, звичайно ж, персонально, тому що вся війна і вся військова система асоціюється з Путіним. Отже, росіяни вчергове відчули слабкість Путіна. І найголовніше, що це відчули також і російські еліти, і тому я впевнений, що ми будемо бачити і ще в найближчі місяці десь ті внутрішні процеси невдоволення і, можливо, десь створення таких опозиційних груп, які і будуть взаємопоборювати одна одну. Але найголовніше – це, звичайно ж, наше просування на фронті. От чим будуть дошкульніші такі удари, чим буде швидше просування наших сил оборони на фронті, тим внутрішні протиріччя в самій Росії будуть лише загострюватися.
Ви вже згадали про Вагнера. Польща б'є на сполох через те, що вагнерівці сунуть до Сувальського коридору. Поки що йдеться про сотню людей або десь в районі того. З вашої точки зору, а для чого може виникнути ця провокація?
Так, це вже не перша провокація. Я нагадаю, що росіяни свідомо ескалують, ідуть на ескалацію конфлікту. І ми бачили, як вони вчинили з американськими безпілотниками, розвідувальними безпілотниками «Ріпер», наприклад, в небі над Сирією або ж в небі над Чорним морем, коли російські літаки умисно пошкодили, ну тобто це є фактично такий акт агресії. Ми пам'ятаємо, що в Польщу залітали російські ракети, що прямо з бойовою частиною були жертви так само. Отже, росіяни промацують, наскільки Захід буде готовий відповідати на отакі провокації росіян. І ось вони не отримали, тобто росіяни не отримали належної відповіді на такі провокації, і зараз, очевидно, вони вже готують свою не лише повітряну, але й таку сухопутну компоненту. Для цього вони будуть використовувати свої проксі, для того, щоб вчергово сказати, що їх там нет. Ну, а от якраз підрозділи Вагнера дуже гарно вписуються в оцю ну, в цю логіку майбутніх провокацій. Я нагадаю, що справді вже, вже фактично от такі заяви від Путіна, від Лукашенка, ось ці е, перекидання значних сил вагнерів, це вже є такою провокацією, просто ще діло не дійшло до застосування зброї. Але, звичайно ж, якщо Захід не буде підготовлений, в першу чергу це стосується Польщі, Литви, то е, їм слід, звичайно ж, очікувати і збройної провокації з боку вагнерів, е, і, і, і такі провокації будуть продовжуватися.
Слухайте, ну це виглядає як гра з дуже високими ставками, тому що, наскільки я розумію, метою такої провокації, зокрема, може бути бажання показати, що НАТО не діє. Так ніхто не заступиться за Польщу, за Білорусь, о, за Польщу, за країни Балтії, якщо там почнуться провокації. Але якщо вступиться, але якщо армія Польщі на це відреагує, відреагує жорстко і буде безпосередньо втягнута у війну, то м, які перспективи?
Знаєте, тут треба слідкувати за тим, які на землі, тобто на місцевості, будуть прийняті заходи саме вагнерами, і, відповідно, буде вибудовуватися і реакція Польщі, і Литви. Якщо ця реакція буде жорсткою, ну, я, то росіяни будуть діяти так само, як і після збиття їхнього літака турецькою стороною. Ми пам'ятаємо, кілька років назад жодної відповіді на, ну, от, на фактично знищення російської авіації турками росіяни не спромоглися дати. І тут буде точно так само. Тобто, звичайно ж, немає виходу у Польщі, в Литви, тобто як реагувати і відповідати досить жорстко. Оскільки ми бачили вже цей трюк із біженцями, з мігрантами з Іраку, коли, ну, фактично Лукашенко застосовував тих нещасних людей для того, щоб проривати кордони з Польщею. От зараз під виглядом таких мігрантів, там біженців, можуть бути застосовані цілком і ось цілком конкретні бойовики, але вже це вже будуть не просто ті нещасні люди, а вже озброєні, підготовлені із досвідом саме от таких штурмових дій. Тому, безперечно, що загроза є, і поляки, і литовці цю загрозу чудово розуміють. І, ну, тут бути втягнутим або не втягнутим, це вже, я думаю, що будуть вирішувати союзники, і до якої міри можна відповідати і наскільки, але є, звичайно ж, способи, як протидіяти таким збройним провокаціям, і тут це не означає, звичайно, великої війни, якої так боїться НАТО.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан.